Всім доброго дня! Сьогодні я вам розповім про лінійку Careskin «Природна турбота про вашу шкіру». Про продукт. Careskin – це лінійка натуральної косметики, створена для щоденного догляду за обличчям та тілом. Вона поєднує ефективність сучасних формул та м'якість натуральних компонентів, даруючи шкірі здоров'я. Асортимент. Крем для обличчя живить та зволожує, вирівнює тон шкіри, захищає від сухості та подразнень. Крем для тіла глибоко живить та відновлює шкіру, роблячи її м'якою та еластичною. І лосьйон для тіла. Легка текстура швидко вбирається, залишаючи шкіру зволоженою. Переваги Careskin. Натуральні компоненти без сульфатів, парабенів та штучних ароматизаторів. Дбайливо доглядає, не викликає подразнень, підходить для всіх типів шкіри, включаючи чутливу, і щоденний комфорт та відчуття зволоженості. Філософія бренду Careskin – це турбота, яку ви відчуваєте щодня. Ми створюємо косметику, яка не тільки доглядає за шкірою, а й піклується про ваше здоров'я та природну красу. Careskin – ваша шкіра, ваше здоров'я, ваша природна краса.